Дорога шкільна родина вісімдесят п'ятої школи. Напередодні великого свята професійного Дня працівника освіти хотілося б нагадати вам про деякі події вересня та початку навчального року. Ми розпочали старт нового навчального року за змішаною моделлю навчання. Ми освоювалися в новому регламенті воєнного часу. Ми не забували про зобов'язання, які на нас накладає адаптивний карантин. Але ми спрацювали і початок вдалий. Ми не втратили жодної дитини. Ми дали можливість кожній сім'ї обирати, навчатися за змішаною формою навчання, за екстернатною, обирати індивідуальну траєкторію розвитку дитини. Вибір зробила кожна сім'я. Сьогодні кожна клас в початковій школі, в середній, в старшій працює за освітньою програмою і успішно засвоює вимоги державного стандарту. І я сподіваюся, що ці вимоги, які ставить перед нами нова українська школа, ми з вами разом виконаємо. Тому що ми організовані, тому що ми вміємо працювати командою і ми знаємо, як досягти поставлених цілей. Сьогодні можна говорити про те, що свято – це тільки педагогічних працівників. Але в вісімдесят п'ятій громаді не так. Кожен вчитель, кожен працівник, технічний, охоронник, кожен тато, кожна мама, бабуся, дідусь, вони є вчителями наших дітей. Тому що вони вчать сьогодні стійкості, організованості, вмінню триматися, вміння емоційно сприймати оточуючі події, вміти перемагати навіть маленькі труднощі вранці піти до школи, виконати домашнє завдання, написати тематично, вчасно зайти до Тімсу та включити камеру. Але ми це все разом робимо. Але до нашої громади вчителів ми вважаємо, що можна додати і здобувачів освіти. Тому що наші діти нас теж вчать. Вони дають нам уроки доброти і щедрості душі. Вони нам дають уроки емоційного позитиву. Особливо першачки, які біжать до школи вранці, посміхаються, обнімашкою і кажуть, ми так хотіли до школи.
А як гуртується початкова школа, середня, старша? Як наші діти встигають зробити все і в самоврядуванні, і в гуртках, і на концертах, і на дні фізкультури та спорту, і туризму. А конгрес, який провели, а День миру. І ми це все встигли. Це наш навчальний рік. Та головне для нас, щоб цей навчальний рік був вдалим, щоб ми нікого ніколи не втратили. І я вірю в переможне завершення навчального року. А сьогодні всіх-всіх нас вітаю з нашим святом. Нехай ви нас Господь Бог оберігає всіх, нехай дарує нам здоров'я. А ми всі на зв'язку двадцять чотири на сім. Я вас люблю.